Фахівець зазначила, що зміни в нарахуванні субсидії вже вступають у силу у травні 2017 року.
Відповідно до змін до постанови 848 від 26 квітня 2017 року, які набрали чинність з 1 травня 2017 року, є деякі зміни до субсидії. Ці питання стосуються того, що згідно цієї постанови передбачено монетизацію частини невикористаної субсидії в еквіваленті 100 метрів кубічних газу. Тобто люди, які мають економію за момент отримання субсидії, будуть мати право отримати еквівалент в сумі практично 700 гривень. Ці списки нам мають подавати газове управління до 1 червня. І тоді ми будемо приймати через уповноважених представників сільських селищних рад, а також територіальних громад, заяви від громадян, які мають цю невикористану субсидію, тобто вони зекономили певну кількість кубів, і ми будемо перераховувати цих 700 гривень на рахунок людини.
Змінено також підхід щодо нарахування доходів для призначення субсидії, каже Ірина Камінська.
При призначенні субсидії з травня місяця ми будемо враховувати доходи за попередні 4 квартали, що передують місяцю, що передує місяцю, з якого призначається субсидія. Також згідно цієї постанови змінено термін опалювального періоду. Якщо раніше субсидія на опалювальний період призначалася з 1 жовтня по 30 квітня, то тепер субсидія буде призначатися з 16 жовтня тільки по 15 квітня. Також збільшилися соціальні норми житла для непрацездатних осіб при визначенні субсидії. Якщо в помешканні проживає одна або двоє непрацездатні людини, соціальна норма збільшується до 70 метрів квадратних у межах опалювальної площі.
В управлінні наголошують, що відтепер нарахування субсидій не здійснюватиметься за наявності заборгованості платником.
Також ми би хотіли попросити громадян, жителів нашого району, особисто не приходити до нас, не звертатися з заявами, деклараціями, всі питання вирішувати через уповноважених представників сільських, селищних рад, а також територіальних громад. І якщо є можливість, якщо людина є субсидентом, але має право отримувати пільги, як певні категорії громадян, вони можуть до кінця травня звернутися, щоб їм призначили пільгу, тому що в червні місяці, коли буде призначена вже субсидія з травня, вони не зможуть повернути пільгу за травень.
Фахівці управління активно працюють над змінами нарахування субсидій. Жоден із субсидентів не буде залишений поза увагою, запевняють вони. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.